Благоустрій міста триває. Наразі комунальники виставляють смітнички по вулиці Яна Амоса Коменського. Загалом планують встановити 15 урн. Роботи проводяться за кошти міського бюджету силами працівників ремонтно-будівельного управління. Наступний етап – 10 смітників встановлять вздовж вулиці Данила Галицького. Наразі тут проводяться роботи по встановленню дорожніх знаків. Дорожні знаки «Пішохідний перехід» старого зразка замінять на нові з елементами світловідбивної смужки по всьому місту, аби привернути більшу увагу водіїв до зебри і уникнути аварійних ситуацій.
Приступили до встановлення знаків на в'їзних дорогах. Встановили на вулиці Матросова, де в нас широке дорожнє полотно і досить таки проблематично перейти дорогу.
Задіяні до робіт з облагородження території міста різні структурні підрозділи управління міського господарства Мукачівської міської ради.
По мірі можливості, по мірі, скажімо, наших ресурсів ми будемо встановлювати по всьому місту. Це набережні. Я думаю, вже розпочнемо найближчим часом по парках розставляти наші смітнички.
Комунальники обіцяють привести до ладу мукачівські вулиці та паркові зони до кінця літа.